Пухка паска, яскраві писанки та крашенки, домашня ковбаса, запечене м'ясо, бабка із домашнього сиру, хрін та сіль. Усе це українці щорічно кладуть у свої великодні кошики і йдуть освячувати до храму. Саме традиції в умовах війни дозволяють зберігати дух свята. Та щороку ціна на великодній кошик зростає. Оскільки він обійдеться цьогоріч, ходімо дізнаватися. Один із основних продуктів Великодня – яйця. На них чи не найбільший попит, каже пані Катерина. На ринку вона працює вже понад 25 років. Впродовж дня перед святом охочих купити яйця для паски або ж для крашанок сотні. Тож щоденно спродує щонайменше 1500 яєць. Вартість десятку нині коливається від 65 до 75 гривень.
Предпочитаю те, де краще жовточок, щоб пасочка була гарна. Все ціна, в принципі, така ж, як і була місяць тому, така і вона і зараз стоїть. Вона не змінювалася, ну, може, десь якісь трошки менші, дешевше, трошки більші, вони дорожчі йдуть. Ціну тільки ставлять по величині яйця. Свіжість стопроцентна, тому що зараз вона і, по-перше, не затримується, і явно, що купляють більше, ніж завжди.
Ще одна традиційна страва у великодньому кошику – це бабка або ж запіканка з домашнього сиру. Його вартість напередодні свята зросла приблизно на 20 гривень, каже продавчиня Ольга. Але це вінничан не змушує відмовитися від звичного смаколику на святковому столі. До обіду на ринку вибір вже невеликий.
Вінничани купували сир і сметану для того, щоб зробити запіканку. Молоко купували виключно, переважна більшість для того, щоб спекти на Великдень паску. Вершки сьогодні були 180, сметана 80, сир коливався від 200 до 250 гривень, бринза 300 гривень, молоко за 1,5 літри 50 гривень.
А ще у великодній кошик, який несуть освячувати у храм, обов'язково кладуть м'ясні вироби. Рідко українці обходяться однією ковбаскою, тож купують свинину найчастіше кілограмами.
Перед Великоднем, як звичайно, кожен хоче купити шматочок м'яса, щоб його запекти, зробити якогось голубця, домашньої ковбаски. Так як кожен рік. Хто любить ошийок, хто лопатку. Ну, свинина, вона на ковбаску, якщо це гарна домашня свиня, то воно все підходить. М'ясо 180-200, трошки піднялась ціна, зате сало зараз дуже дешеве. Сало можна запастися до Нового року. По 50, по 40 гривень, по 100.
Ті, хто самостійно не начиняє ковбасу і не запікає м'ясо, як це робили раніше наші бабусі, купують усе готове. Асортимент у продавців м'ясних виробів вражаючий. Чи не найбільший попит на рулети.
Від 400 гривень до 500, така ціна приблизно. З різними начинками, і курячі, і свинячі, і телятина, все є. Якби асортимент хороший. Запечене м'ясо буженіна, така сама ціна. Від 400 до 500 гривень. Сало запечене трошки дорожче, тому що воно більше вжарюється. Воно коштує 525 кілограм.
Олександр Дичинський разом із дружиною обрав кілька видів м'яса – запечені окіст та сало. Нині чоловік дотримується посту, тож чекає неділі, аби поласувати традиційними українськими стравами.
Ціни – це така не дуже смачна тема, <laughs> але приходиться на неї зважати увагу. Всякий раз іменно перед святом ціни трошки, так сказати, становляться другими, але ну, не настільки, щоб її можна було не купити на таке свято.
Віталій Білун каже, ціни зросли близько на 7%. Усе через підняття цін у фермерів на м'ясо. Та на попит у його ятці це не впливає.
Купують в основному жінки, і як завжди, тому що вони своїм чоловікам і синам переправляють на фронт. В основному дуже багато відправляємо, пакуємо, відправляємо. Цілий день цим займаємося і кожен день.
Головна страва великоднього столу – символ воскресіння та нового життя – пухка паска із родзинками, цукатами та сухофруктами. Щороку кондитери та пекарні намагаються здивувати вибагливих покупців. Експериментують із тістом, глазур'ю, начинкою і додають горіхи.
В нашому асортименті є великодні панетони, це за італійською технологією, і вони є також різноманітні, з різними начинками. Зараз дуже популярні як і класичний варіант, так і з начинками. А саме це зараз тренд у всьому світі з дубайським шоколадом. Один панетоне вартує від 899 гривень.
На ринку ж традиційні великі паски можна придбати дешевше – за 100-120 гривень, а менші – за 50. Тож вартість великоднього кошика помітно зросла, щонайменше на 250 гривень. Цьогоріч велика паска на ринку коштує від 100 гривень, кільце ковбаси – 170 гривень, 300 грамів буженини обійдеться у 150 гривень, десяток яєць – 70, домашній сир – 250 гривень за кілограм, пачка вершкового масла жирністю 82% – близько 120 гривень, а баночка хрону – 20 гривень. Все разом вінничанам обійдеться у 880 гривень. Катерина Соболюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».